П'ятниця завершує інформаційний тиждень на телеканалі «Алсет». Мої вітання вам. Які події склали наповнення сьогоднішнього випуску часу місцевих новин, дивіться далі. Із 1 січня українців чекає збільшення пенсій та зарплат, щоправда, незначне. Розмір мінімальної пенсії в Україні з 1 січня становитиме 894 гривень, а мінімальної зарплати – 1147. Про це йдеться в офіційному повідомленні Пенсійного фонду України, опублікованому на сайті відомства. Порівняно із попередніми показниками, збільшення пенсій в грошовому еквіваленті становитиме 10 гривень, а мінімальної зарплати – 13. Прожитковий мінімум із 1 січня встановлюється на позначці 1108 гривень. Наразі він становить 1095 гривень. Разом із тим, до 1 грудня наступного року розмір мінімальної пенсії в Україні має зрости до 949 гривень, а мінімальної зарплати до 1218 гривень. В Україні можуть спалахнути епідемії інфекційних хвороб через недостатній рівень імунного прошарку серед населення. Про це переконує інфекціоніст, директор громадської організації «Імунний щит нації» Наталія Винник. Експерт зазначила, що наразі серед українців фіксується досить низький рівень охоплення вакцинацією, що може призвести до повернення інфекцій, які Україна вже начебто подолала. Для вироблення колективного імунітету до інфекційної хвороби необхідно, щоб 90-95% дітей були вакциновані, каже медик. Малий відсоток щеплень якраз вказує на те, що за сприятливих умов поодинокі випадки хвороби можуть розгорнутися у епідемію. Приклад із кором – найяскравіша ілюстрація того, що може статися із іншими хворобами, від яких українці відмовляються робити щеплення. Усі на прибирання. Цікаве явище учора у центрі міста підмітили журналісти телеканалу «Алсет». Центральну площу Дрогобича від снігу очищали близько 10 комунальників. Допомагала робітникам у нелегкій праці і снігоочисна машина, з допомогою якої, а також і лопат, комунальники чистили головний майдан міста від снігових гір. Турбота про благоустрій центральної частини міста дрогобичанам, звісно, є приємною. Та от дивує інше, кажуть люди, чи не забагато працівників на один квадратний метр трудилося там. Паралельно скаржаться дрогобичани й на те, що чимало віддалених від центру міста вулиць є слизькими, оскільки комунальників на них там не бачать. Правоохоронці Дрогобича приймали вітання. Учора стражі порядку відзначили своє професійне свято. З цієї нагоди керівництво та працівники Дрогобицького міського відділу міліції зібралися у залі муздрамтеатру, де і пройшли офіційні святкування Дня правоохоронця.
Традиційно захід розпочали благословенням отця Мирослава Соболти. Відтак до правоохоронців міста звернувся керівник Дрогобицького міського відділу міліції Василь Овчаренко. За словами головного міліціонера Дрогобича, за 21 рік незалежності України правоохоронні органи зазнали суттєвих змін як на рівні держави, так і на місцях.
За 21 рік міліції міліція повністю оновилася, стала набагато прозорішою і ближче до людей. Ми не боїмося відкрито говорити про наші недоліки, прорахунки в службовій діяльності. Але ми можемо сказати, що за 21 рік, виконуючи свої службові обов'язки, більше 5 тисяч загинуло співробітників міліції і 900 отримали тілесні ушкодження.
Цьогорічне свято місцеві правоохоронці зустрічають із змінами. За словами Василя Овчаренка, відбулося об'єднання двох підрозділів міліції – міського та районного. Така практика у Дрогобичі простежується далеко не вперше. Та і це ще не все, місто готується до відеонагляду, додав керівник. У Дрогобичі планують встановити на головних вулицях міста камери відеоспостереження, які, за сподіваннями правоохоронців, сприятимуть їхній роботі та оперативнішому розкриттю злочинів. Окрім керівника дрогобицьких правоохоронців, міліціонерів міста із професійним святом того дня вітали представники влади Дрогобича, Стебника та району, а кращих правоохоронців традиційно нагородили грамотами. Завершували свято музичними та танцювальними привітаннями для всіх присутніх. У Дрогобичі запрацювала нова трансформаторна підстанція. Вона забезпечуватиме електропостачання мікрорайону на вулиці Стрийській. Необхідність будівництва нової підстанції була зумовлена зупинкою роботи першого заводу НПК «Галичина», від електромережі якого здійснювалося електропостачання цього мікрорайону. Нова підстанція розташована поблизу 5-ї районної лікарні. Життя на вулиці не на користь. Мешканці вулиці Самбірської забили на сполох. Уся річ у тому, що на їхній вулиці на території АТП замешкали безпритульні собаки. Хто зробив їх жителями вулиці, невідомо, та от життя просто неба друзям нашим меншим на користь явно не пішло. Блукаючи занедбаною територією, тварини з кожним днем стають все агресивнішими, переконують люди. А особливо зранку. Траплялися випадки, що собаки нападали на людей, які ні світ, ні зоря поспішали на роботу. Побоюються тварин і студенти, які вулицею курсують на навчання у педуніверситет.
Бачила за собак, що вони тут бігають без господарів і трапляється таке, що гавкають люди там, дівчата, наприклад, бояться.
Та є то собаки, ну. Безпритульні, може, і на кого нападають, як людина агресивно ставиться до собаки, то може і нападають, розумієте. А так, ну нічого, от я заїхав, нічого, без проблем.
Збільшення кількості безпритульних собак на вулицях Дрогобича свідчить про одне. У місті доволі давно назріла потреба створення притулку для тварин, у якому собак доглядали б, а головне – соціалізували. Додамо, розмови про створення притулку у Дрогобичі точаться давно, та от до конкретних справ так і не переходять. Тим часом у місті немає такої вулиці, на якій б не можна було зустріти безпритульних тварин. Чи не найбільше насичений ними і центр міста, оскільки у пошуках їжі тварини мандрують до місцевого продуктового ринку. У Дрогобичі засяяла вогнями головна ялинка міста. На свято Миколая у центрі Дрогобича засяяла прикрасами та вогнями новорічно-різдвяна ялинка. Монтувати зелену красуню почали у місті ще тиждень тому. Відтак ближче до 19 грудня прикрасили новорічне дерево кульками та світловою ілюмінацією. Висота штучної зеленої красуні Дрогобича сягає близько 20 метрів. Її монтаж здійснили працівники комбінату міського господарства. До 25 чисел грудня у центрі Дрогобича планують встановити і різдвяну шопку. У ратуші кажуть, зелена красуня милуватиме око дрогобичан до завершення новорічно-різдвяних свят. Зимовий Дрогобич у світлинах. У місті оголосили конкурс на краще зимове фото. Інститут міста Дрогобича, що при міській раді, вирішив зібрати найкращі зимові пейзажі та панорами Дрогобича, тому і пропонує мешканцям прогулюватися засніженими вулицями міста виключно із фотоапаратом. Кращих фотомитців визначатимуть у трьох номінаціях, зауважив Юрій Яцьків, менеджер із залучення інвестицій Інституту міста Дрогобича. А саме найкраща зимова фотографія Дрогобича, найкраща різдвяна фотографія міста та найкраща новорічна фотографія. Володіння фотонавичками значення не мають, усе залежить від бачення та креативності авторів фоторобіт.
Вік учасників не обмежений, досвід так само ми не лімітуємо. Ми запрошуємо всіх аматорів, професіоналів взяти участь, але відбирати в нас будуть професіонали. Тобто ми запросили до тих, хто буде відбирати роботи, відомого фотографа Ігоря Фецяка.
Що стосується самих світлин, які очікують побачити організатори конкурсу, то тут політ та фантазію дрогобичан не обмежують. Це можуть бути зимові пейзажі міста, нічні або ж вечірні вулички Дрогобича, сквери, пам'ятники або те, що впадає вам у вічі. Юрій Яцьків зауважує, таким конкурсом переслідують одну мету – показати красу Дрогобича та виявити нові таланти у місті.
Ви берете участь в цьому конкурсі, і це є можливість прорекламувати наше місто, показати всі його кольори, показати його красу. І тому, я думаю, також прорекламувати себе як фотографа.
Фотороботи слід надсилати на електронну адресу Дрогобицької міської ради, Інститут міста Дрогобича до 30 січня. По завершенні конкурсу, кажуть у ратуші, планують провести фотовиставку кращих світлин.
На Дрогобичині вшанували пам'ять Андрія Мельника. 16 грудня у селі Воля Якубова біля монументу, спорудженого на честь полковника армії Української Народної Республіки, голови ОУН Андрія Мельника, відбулося урочисте віче з нагоди 122-х роковин від дня народження цього видатного українського військового та державного діяча. Як наголосила ведуча віча Марія Головкевич, ім'я Андрія Мельника прославило його родинне село на всю Україну та далеко поза її межами. Оскільки Андрій Мельник керував штабом дієвої армії Української Народної Республіки та відстоював незалежність України. Того дня біля пам'ятника відомого українця отці відправили панахиду, відтак представники влади міста та району поклали вінки та квіти до підніжжя монументу відомого українця.
Ми сьогодні відзначаємо день народження людини, без якої ми не мислимо української історії, без якої ми не мислимо національно-визвольного руху і без перебільшення можна ствердити, без людини, без якої ми не мислимо самостійної української соборної держави.
Про подвиги, здобутки та численні військові операції відомого українця, які були скеровані на виборювання незалежності, того дня говорили чимало політичних діячів та представників влади. У свою чергу народний депутат України, голова Одеської обласної організації партії «Свобода» Павло Кириленко закликав присутніх сповідувати ідеали Андрія Мельника, які сьогодні на шляху державотворення нашої держави є надважливими.
Сьогодні повертається українському народу віра в перемогу. Сьогодні ми побачили, що ми можемо протистояти оцій банді, яка сьогодні орді, мародерам, які сьогодні керують Україною. Ми побачили, що можна протистояти не лише на вулиці, можна протистояти і у Верховній Раді. І ми будемо це робити.
Додамо, 23 роки тому, 13 грудня 89-го року, декілька національно свідомих українців уперше приїхали у це село помолитися на могилі батьків Андрія Мельника. І з тих пір щороку, у день народження Андрія Мельника, на могилі його батьків і біля пам'ятного знаку на місці батьківської садиби краяни запалюють свічки пам'яті. 23 липня 2006 року у селі Воля Якубова було споруджено величний монумент відомому українцеві. А от Борислав урочисто віддали під опіку святій великомучениці Варварі. У місті нафтовиків днями біля фігури святої великомучениці Варвари відбулося святкове богослужіння, а відтак і акт посвяти усіх жителів міста та працівників нафтової промисловості під опіку святої Варвари. Фігуру святої Варвари у місті спорудили на вулиці, де 40 років тому через скупчення вуглеводнів вибухнув житловий будинок. Унаслідок вибуху загинули 18 мешканців Борислава. Відкриття та освячення фігури відбулося 2 вересня під час святкування Дня міста. Тоді, як і цими днями, спільна молитва об'єднала в єдиному пориві сотні бориславчан.
І завершуємо випуск. На Львівщині зникло 150 посилок. 150 пакунків Сполучених Штатів Америки не доїхали до своїх адресатів. Із складу у Дублянах, що на Львівщині, де їх вивантажили, пакунки зникли. Люди, які не отримали посилок, у розпачі, бо посилки коштували не одну сотню американських доларів. Люди чекали від родичів за кордону побутову техніку та чимало подарунків до новорічних свят. Чому зникли пакунки із складу, з'ясовують сьогодні правоохоронці. Хоча поступово картина вимальовується наступна. Склад межує з відкритим полем і, що найголовніше, він був без охорони. Сусіди стверджують, машина, яка привезла пакунки, приїхала о 12-й годині ночі та вивантажила їх. Близько ж 3-ї години ночі пакунки вже поцупили злодії. Керівництво фірми від коментарів відмовляється. У той час постраждалі запевняють, американське керівництво фірми, на якій приймали пакунки та відправляли в Україну, готове нібито повернути по $60 кожному постраждалому. У той час люди кажуть, їхні пакунки коштували як мінімум по 200-300 доларів. Такою п'ятницю зафільмували журналісти Алсету. На побажаннях вдалих та насичених вихідних я прощаюся з вами до завтра. У суботу традиційно 18:20 підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Тож не пропустіть. Повтор сьогоднішнього випуску «Часу місцевих новин» дивіться традиційно о 22:00 та шукайте в соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. До зустрічі, побачимося!